Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог не хоче, щоб ми йшли за ним через страх. Бог терпляче чекав, доки буде збудовано ковчег. перше Петра три двадцять. Мені дуже цікаво, чому деякі люди відкладають ухвалення рішення про посвяту свого життя Христу. Мій син якось сказав: «Я слідуватиму за Христом і присвячу йому своє життя ближче до кінця своїх днів, але поки що я прийматиму свої власні рішення». Бог не хоче, аби ми йшли за ним через страх. І Він дозволяє нам робити те, що ми бажаємо. І Він терплячий. Ось одне з найкращих висловлювань, що протиставляє його терпіння його найбільшому бажанню щодо нас. Він виявляє до нас терпіння, оскільки не хоче смерті жодної людини. Навпаки, він хоче, аби всі полишили гріховне життя й прийшли до покаяння. друге Петра три дев'ять. Отже, Бог чекає. Так само, як у дні Ноя, так і в дні, в які ми живемо зараз. Він чекає, бо хоче, аби ми з вами перебували з ним вічно. Але він ніколи не маніпулює. Він ніколи нікого не примушує. Однак разом з тим ми чуємо таке. Ви самі добре знаєте, що день, коли повернеться Господь, прийде несподівано, мов злодій уночі. Перше до Солунян п'ять два. Лише почути попередження замало. Люди чули, але не слухали Ноя. Я піду до цього ковчега, але не зараз. Спершу мені потрібно переробити інші справи. Саме сьогодні час для вас увійти до Божого ковчега. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе, поки двері відчинені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.